В ідеальному світі всі неприємності трапляються тільки не з тобою. Система безпеки Ajax. Твій захист для неідеального світу. В ідеальному світі пожежі трапляються, але не з тобою. Пожежний датчик у системі безпеки Ajax. Ajax. Твій захист для неідеального світу. В ідеальному світі затоплення трапляються, але не з тобою. Датчик протікання в системі безпеки Ajax. Ajax. Твій захист для неідеального світу. В ідеальному світі крадіжки трапляються, але не з тобою. Датчики вторгнення в системі безпеки Ajax. Ajax. Твій захист для неідеального світу.